Троє молодих хлопців в Тисмениці в сорок п'ятому році загинули за волю України. Довгий час ніхто навіть не знав, де вони поховані. І тільки тепер, у дві тисячі чотирнадцятому році, зробили для них братську могилу. Пане Петре, ви особисто знали цих трьох молодих хлопців, які загинули від рук енкаведистів. Скажіть їхнє прізвище, і ви були свідком такої страшної події, як цих хлопців вбивали.
Я їх особисто знав. І з ним зустрічався, навіть зустрічався, як вони були вже у УПА. Це з, з одної вулиці. Вони жителі міста Тисмениці, вулиця Пшениківська. Один саме старший Іванюк Йосиф, він тисяча дев'ятсот десятого року народження, мав двоє дітей, але по позовозу своєї свідомості він пішов в УПА. Діти лишив, лишив жінку. Іванюк, Сімкайло, це був Микола, це був хлопець. І Польний Дмитро, так, та хлопець, двадцять сьомого року це був. Вони всі трьох вони трималися. Ну, зрадник їх видав, привів ен ка ве дистів до того бункера, а це бункер знаходився на Заріці вулиці на Пшениківській, зі сторони Пшениківської, в березі. ен ка ве дисти послали його і каже, йди, клич їх, ви знаєте. Він пішов, поліз їх викликати, вони його пристрілили і йому вибили око. А їх всіх трьох погинули вони. І що характерно, що наскільки знущалися, що навіть Польного після того прикладом, як дав, то пів голови розбили його. І їх скидали на фіру з драбинами і везли по прямою хату. І кинули їх, лікарня була десь сільгосптехніка, в кіп кинули три дні їх роздітих, так вони лежали в цьому копі. Ще навіть Іванюк мав золотий зуб, і російська санітарка прийшла і йому зуб той вибила, після смерти його. Після того, після три дні хлопці вночі їх викрали і поховали їх, я не знав. До, до е, прошлого року я не знав, де вони поховані. Тільки мені стало відомо, де вони поховані. Ми, як братство УПА, зробили свою ініціативу, що їх увіковічити їхню пам'ять, цих героїв наших тисменецьких, і щоб люди знали, покоління знало, де вони живуть.
Цей пам'ятник трьом борцям за волю України, які були корінними мешканцями міста Тисмениці. За які кошти ви зробили, хто вам допоміг в цьому?
Пам'ятник ми використали кошти братства УПА. Суто, то було п'ять тисяч, тих п'ять тисяч є, але їх не ставало, звичайно. Фундамент поміг нам Дарчин, наш голова міської ради і директор комунгоспу.
І вони дали робітників, ці фундамент заложили. Тільки це все заслуга нашої міської ради і директора комунгоспу. Ми це зробили. А верхню частину є три. Ну, що характерно, що в нас є три організації, які похорон роблять пам'ятники. Ні один, всі відказалися зробити. Я був вимушений зробити в Тлумачі заказ, зробити, і відти тлумацькі хлопці зробили ці пам'ятники увіковічені. Ми закликали священник, відправили, закликали Тисменицький хор, відспівали. Родина зійшлася десь з далеких тих всіх країв. Я перезвонив, перезвонив, знаю, навіть знають про те, брат цього Дмитро в Казахстані, він є. Позвонили, каже, хто то це зробив, каже, брат УПА.
Прізвища зрадника знають, він тисменецький, родина його ще мешкає в Тисмениці, але ми не будемо озвучувати. Зате озвучили прізвища тих трьох героїв, які загинули за волю України. Історія наша повторюється. Боюся, щоб знову так не було, щоб були зрадники і були герої, яким потім потрібно ставити ось такі пам'ятники. В цій могилі теж поховані троє молодих хлопців, один з Тисмениці, двоє з Пшеничних. У пана Петра є ще плани, щоб і тут зробити такий пам'ятник.
Ці трьох людей погинули також такий випадку, що їх зрадник здав, і у Пшеничниках, і в хаті чекісти окружили хату, і їх всіх трьох забили. Що характерно, що між ними є молодий хлопець з тридцять п'ятого року народження, йому п'ятнадцять років було тоді, він розвідник був. А ці два гребінник, це є тис, з Тисмениці, він очолював е, е, Службу безпеки нашого району. Бо це вже всі якраз є. І, і, і їх всі погинули, вони їх. Також їх викрали хлопці і вночі поховали тут. Ще е, небіжчик комуністський переживав, аби хтось не видав, каже, бо то вже п'ятдесятий рік, що хтось видав, то він би його вивезли в Сибір, його тут поховали. І треба їх також увіковічити пам'ять тих є. Родина Гребінника є, цих двох я е, говорив з головою селищної ради, ми будемо з, Пшеник, е, з села Пшениківське будемо родину відшукувати і думаємо, якщо Бог поможе нам, то ми ще треба увіковічити пам'ять, бо ці люди варто того, вони віддали життя за Україну. Так, така їхня доля. І, і я хочу ще звернутися, аби ви пам'ятали, люди, щоб не повторилася та історія, що з цими. Зрадники більше нам дають Більше мінусу нам в нашому життю, в нашій боротьбі за Україну. А, а, а це ж велике є. Ворог не все знає. Не все знає. Наскільки підпілля було е, засекречене, що ніхто не знав. А приводили, показали ті бункери, і то за якісь копійки, за якісь гроші. І люди лакомилися і йшли на те.
Коштів у братства ОУН-УПА таких немає, то, можливо, мешканці нашого міста, побачивши цей сюжет, можливо, теж посприяють тому, щоб цим молодим хлопцям, які загинули за волю України, збудувати пам'ятник. Історія повториться, ми знову зараз воюємо за волю і незалежність України. Не варто нам допускати знову таких тенденцій, коли молодих хлопців ховають ось так на цвинтарях.